Що таке акумулююча ємність? Це великий бак, який накопичує та зберігає тепло від твердопаливного котла. У першу чергу він дозволяє більше економити паливо. Через те, що котел працює на повну потужність, швидко нагрівається вода в акумуляторі, а потім можна ще декілька годин гріти дім, коли паливо закінчилося. Тим самим збільшує час між завантаженнями. Наприклад, без теплоакумулятора дрова згоряють, скажімо, за дванадцять годин, а з ним після згорання буде ще шість годин тепла. Великим плюсом теплоакумулятора є те, що він забезпечує комфортну та стабільну температуру, без різких перепадів тепла у будь-який час. Також він слугує як додатковий захист котла. Котел не перегрівається. Довше служить сам котел, бо немає різкого перепаду температур. Якщо ви, наприклад, взяли котел більшої потужності, чим вам потрібно, він допоможе вам не задушувати котел, а гріти на повну. Так для кого ж це корисно? В першу чергу для тих, хто хоче рідше підкидати дрова, для тих, хто купив занадто сильний котел для свого будинку. Допоможе тим, хто не хоче ставити розширювальний бак, що збереже котел від закипання, і тим, хто хоче рівномірне тепло без постійного контролю. Якщо говорити простими словами, теплоакумулятор робить опалення зручнішим.
Отже, акумулююча ємність – це запорука економії, захисту котла та комфорту у вашому будинку. Підписуйтесь на канал та залишайте питання у коментарях.